Повар, я знаю, що таке повар.
Дивись, тут є тормоз, є дві педальки. Справа газ, зліва тормоз.
Та то понятно, то понятно.
Нажимаєш тормоз, нажимаєш кнопочку. Все, вона завелась. Далі. Пристягаєшся, тому що пищить вона єбанутися як. Перевірено. Далі. Тут в тебе є регулятор підтримки для спини. Регулюєш так, аби тобі було зручно.
Да. Та з тою хуйню, то я розберуся, блядь.
Та там не видно, що ти знімаєш. Так, аби тобі було зручно. О, спинці зручно, сидиш зручно, включаєш драйв. Вбік і назад.
Ти просто нажав.
Да, тримаю тормоз і передача.
А, і нажимаєш. Ну, все.
Все. І все, пускаєш тормоз, і вона сама їде. Без газу, без нічого.
Ага.
Завжди їздимо в режимі еко. Блядь, я його виключу.
Да, щоб не було по 13 літрів розход.
Да.
<laughs> Я цього не робив, я цього не знаю. Все, от, все. Вона їде, хоч газу даєш, хоч не даєш газу.
Делай кружок туда влево.
Ну, звичайно, без проблем. Включаємо поворотник, все культурненько, ми культурні водії.
Ой, бля.
<laughs> Що, жопа їздить?
По кожаних сідухах, да.
Тут є ще режим Б.
Ну.
Це режим, коли ти їдеш з горочки,
Ой, бля.
в тебе лишається 5 кілометрів запасу бензину.
Ага.
Ти включаєш режим Б, і коли з горочки ти їдеш, він редукцію заряджає акумулятор.
Ага.
Вроді би так воно називається. Хоча хуй його пойме. Я не пам'ятаю.
Тепер остановився, включи на нейтралку. Нажимаємо тормоз, стаємо до повної остановки
Паркінг.
і включаємо паркінг. Це ми на світлофорах так само стоїмо.
На світлофорах ми просто тримаємо тормоз і стоїмо на драйві.
Ага, все, понял.
Типа, ти не маєш нічого переключати. Коли ти їдеш прямо, ти просто їдеш прямо. Коли ти хочеш зупинитися, вийти з машини, паркінг.
Все, понял.
Або висадити пасажира. Тому що деколи така хуйня буває, що забуваєш, що ти стоїш без паркінга і...
Нажав паркінг і отпускаю спокійно вже тормоз.
Да. Да.
Да.
Все, задня так само, вбік, але вверх.
Ага.
І тоді, сука, в нього камера є.
<laughs>
І вона не пищить в тебе, коли ти здаєш...
Бо нема нікого.
Ну, а попробуй, кстати, чи работає, чи пікає, чи ні.
Ні, в мене вона пищить. А ну йди.
Та заверни, може,
А що, та
А,
просто, типу.
ти знімай, що типа, ну він не збиваємо ми нікого.
ну ладно. Ну ладно, я в бар'єрку єбанусь.
Ну чо?
Та що, щоб він мені не пошкалював машину.
Щось вона не хоче пищать. Ні, ми не будемо ближче під'їжджати.
Значить, походу, не пищить.
Да, вона не пищить. Але в мене просто пищить, коли назад здаєш. У мене піп, піп, піп.
Може, де-то включається воно, ні?
Ні, я вже всю систему облазив. Не забуваємо включати фари, до речі, завжди.
А, воно автоматом не включається.
Є авто. Все, тепер автоматом буде в тебе включатися.
Ага. То поняв.
<laughs> Ну і все. Музика настраюється тут, по ідеї. Де?
Не настроїв.
Що? Це не робота, це не так.
Ні, давай, то там уже як станемо лучше. А по калюжам, да, нейсіра вже машина потом.
Я об'їхав, що ти цей вот починаєш.
Ну, я не знаю, як ті люди їздять, блін, в таксі, мені стрьомно.
Ну, та я вам кажу, що так, блядь, блядь. Що таксісти — це самі страшні люди.
Все, став у парк.